Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Тридцять п'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 23 січня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 825 320 особин за добу, 1340, танків 9850 одиниць за добу, 6, бойових броньованих машин 20 497 одиниць за добу, 12, артилерійських систем 22 256 одиниць за добу, 62, реактивних систем залпового вогню 1262 одиниці, засобів протиповітряної оборони 1050 одиниць, літаків 369 одиниць, гелікоптерів 331 одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 23 111 одиниць за добу, 72, крилатих ракет 3051 одиниця, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 34 905 одиниць за добу, 68, спеціальної техніки 3714 одиниць за добу, 3. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!